Сьогодні я пропоную вам з вами трішечки повернутися назад до тієї теми, коли ми з вами говорили про прийняття рішень. Адже в нашому житті протягом одного дня ми з вами можемо приймати дуже багато рішень. Да? Що одягнути, що поснідати, якою дорогою піти до школи.
Звичайні нудні балачки про здоровий спосіб життя цього на уроках основ здоров'я з Людмилою Потомахіною ви не побачите. Жінка до кожного заняття готується ретельно і намагається розбавити їх чимось цікавим. Це не може не подобатись її учням.
Людмила Анатоліївна, наш вчитель основ здоров'я, вона завжди намагається підготувати якийсь цікавий матеріал, повчає нас приймати правильні рішення та вести здоровий спосіб життя.
Ніякого підвищення голосу, а лише спокійна й трохи весела бесіда. Ця вже друга особливість її викладання дала змогу дітям не лише полюбити її предмет, а й навіть з нею потоваришувати.
Людмила Анатоліївна є досить доброю та чуйною людиною. До неї завжди можна звернутися за порадою. Вона наводить приклади зі свого життя. Багато наших учнів до неї звертається.
Про такого гарного педагога мають дізнатись усі, подумало керівництво школи і запропонувало Людмилі взяти участь у конкурсі «Вчитель року». Адже це надасть змогу зробити їй значний крок у своїй кар'єрі.
Перебувши тричі в декретній відпустці, прийшла до нашого педагогічного колективу, знову працює дуже активно і цікаво. Мабуть, це один з таких моментів яскравих. Ну і діти дуже люблять цього вчителя. Вона завжди дуже серйозно підходить до підготовки своєї власної, зростанню своєму.
Рішення прийняли правильне, бо жінка стала кращим педагогом спочатку у Кривому Розі, далі перемогла в області, а зараз плідно готується до фінального етапу конкурсу у Києві. Це все завдяки досвіду роботи в гімназії, вважає Людмила.
Вважаю, що мені дуже пощастило в тому плані, що я потрапила саме в 95-ту гімназію, адже навколо мене знаходяться такі люди, в яких завжди можна чомусь вчитися. І ось так малесенькими кроками розпочинала я свою педагогічну діяльність саме тим, що я працювала педагогом-організатором. Потім працювала я і працюю на сьогоднішній день також ще психологом і паралельно викладаю предмет основи здоров'я. Я підростаю разом з дітьми.
Якщо Людмила Потомахіна переможе у Києві, то стане вчителем року всієї країни. Тому тримайте за нею кулачки і віримо, що в нашому місті педагоги найкращі. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський.